Секрети використання вмивалок для того, аби отримати чисту і здорову шкіру, які важливо робити, а не просто слухати в Ютубі. З вами косметологиня Ліля Цимбалюк, ви є на каналі Секрети косметолога, і тут я розказую про те, як свіжо і молодо виглядати в будь-якому віці, без уколів і макіяжу. Я є не тільки авторкою цього ютуб каналу, але й засновницею студії косметології у Львові. Вмивалки бувають різні. Це не тільки гелі і пінки, або муси ще часом на пінки кажуть, це і емульсії, і молочко, і є крем для вмивання шкіри. Всі ці засоби обов'язково змиваються водою. І після того, якщо засіб порушує захисний бар'єр шкіри, то ви обов'язково його тонізуєте. На засобах, які не порушують оцей захисний бар'єр шкіри, так і пише: не порушують захисний бар'єр шкіри, не потребують тонізації, або обирайте засоби, які мають пі ейч від п'яти до шести, краще п'ять і п'ять і п'ять. Ось такий формат, і тоді ви точно будете розуміти, що засіб мінімально порушує ваш захисний бар'єр. Важливо звертати на відчуття після того, як ви вмилися. Наприклад, після того, як ви вмилися, вас вмивалка не повинна сушити. Це показник того, що вам ок. Виняток люди, які постійно відчувають сухість на шкірі. Тоді якби сухість просто має не збільшитись. Це тоді буде показник, що засіб для вмивання вам окей. Також для людей, які мають жирну шкіру або мають схильність до акне, засіб для вмивання ніколи не повинен вас вмивати до скрипу. Якщо ви часто використовуєте засоби, які до скрипу вас вмивають, це прямий шлях в те, що шкіра стане чутливою. Під час вмивання уникайте гарячої води, тому що вона також порушує захисний бар'єр шкіри. Тобто ви вмиваєтесь такою звичайною теплою водою, краще літньою. Засобом для вмивання варто користуватись двічі на день. Після того, як ви використали засіб для вмивання, ви тонізуєте шкіру, далі користуєтесь кремом, і це база для будь-якого типу шкіри. Коли ви вмиваєтесь, ви не просто намастили на себе таку легеньку вмивалку і її змили. Ви гарно промасували весь засіб, який ви використовуєте. Немає значення, це гель, крем, емульсія чи мус. Тобто ви класно промасували кожну діляночку, яку вам треба очистити. І тоді ви, по-перше, отримаєте дуже гарне очищення, по-друге, ви трошки покращите мікроциркуляцію шкіри і отрим-, додасте трошки лімфодренажу. До речі, у нас вже є відео, як такий легенький самомасаж інтегрувати в процес догляду, вмивання, нанесення тоніків, сироваток і кремів, тому запрошую вас глянути. Ще очищуємо всі ділянки шкіри. І ось тут біля вушка теж очищуємо. І так само тут мастимо і сироватки, і креми, і все, що потрібно. І шию також ми очищаємо і також використовуємо туди креми. І важливий момент. Гідрофільна олія не обов'язковий пункт Для очищення шкіри. Якщо вам подобається таке багатоетапне очищення шкіри, ви можете його використовувати. Або, наприклад, у вас є якісь показання для цього, чи ви використовуєте досить стійкий макіяж і ви щодня ним користуєтесь, тоді для вас це буде ем, таким важливим етапом для очищення шкіри. Але якщо ви просто використовуєте базовий догляд за шкірою у вигляді кремів, тоніків, сонцезахисту, гідрофільної олії на постійній основі, ви не маєте в цьому потреби. Якщо вам подобається, прошу обирати під свій тип і стан шкіри, і все буде прекрасно. До речі, в нас є таке теж відео про те, як обирати собі різні засоби відповідно до типу і стану шкіри. Запрошую вас глянути і менше помилятися в тому, які ви засоби собі купуєте для домашнього догляду. Словом, якщо у вас залишились запитання, я чекаю їх в коментарях, можливо, ми на основі цих коментарів знімемо наступні відео. А також я запрошую вас на консультації, я й онлайн також працюю, дівчата надають послуги у Львові також, якщо ви раптом у Львові, запрошую в студію на масаж, на депіляцію, на косметологію, апаратну чи мануальну. Дякую вам за перегляд!